24 вересня дуже інтенсивний день. Сьогодні ви відчуєте приплив впевненості собі і збільшення внутрішніх сил. Сонце у гармонійному аспекті з Плутоном наділяє силою волі та дає потужний приплив енергії. Це як локомотив, який пре вперед, незважаючи ні на що. Вже завершується коридор затемнення, розпочинається сприятливий період для нових важливих справ, для укладання угод та дорогих покупок. В моєму профілі є відео про сприятливі періоди до кінця 25-го та початку 26-го року. Сьогодні важливі справи краще розпочинати після 12 години, до 12 місяць без курсу. Марс в квадратурі до Плутону. Сьогодні можна зіткнутися з маніпулятивною боротьбою за домінуючу позицію, з потребою контролювати ситуацію та інших, що може призвести до негативних наслідків. Після 12 години місяць переходить із врівноважених Терезів в емоційного Скорпіона. Це дуже складне положення місяця. Можуть бути перепади настрою, сильні переживання та підійматися глибинні страхи. Четверта доба місяця – символ дня, древо пізнання, добра і зла. Сьогодні ретельно подумайте, перш ніж ухвалити важливе рішення. Вдалого вам дня!